Коли маленька собачка Соня ще не була розумною собачкою Сонею, а була маленьким розумним цуценям, то вона часто робила калюжі в коридорі. Хазяїн Іван Іванович дуже гнівався, тицяв Соню носом і при цьому примовляв: "Хто зробив калюжу? Хто зробив калюжу? Виховані собаки мають терпіти і не робити калюж в коридорі". Собачки Соні, звісно, це страшенно не подобалось. І замість того, щоб терпіти, напрагнула непомітно робити свою справу на килимі, тому що на килиму калюж не залишається. Одно... Та одного дня вони вийшли гуляти на вулицю. І перед під'їздом маленька Соня побачила одну величезну калюжу. "Хто зробив таку величезну калюжу?" — подумала вона. А за нею вона побачила другу, ще більшу калюжу, за нею третю, ще більшу калюжу. "Це, певно, слон", — здогадалася розумна собачка Соня. "Скільки ж він терпів", — подумала вона з повагою, і від тих пір перестала робити калюжки в коридорі.